Добрий день, мене звуть Вікторія, і я проходжу безкоштовну програму лікування безпліддя у клініці професора Феськова. І я щиро хочу подякувати державі та НСЗУ за таку неймовірну можливість та поділитися своїм досвідом. Це дуже важливо знати, що про нас піклуються і є підтримка на такому важливому етапі в житті. В цій клініці я відчула не просто професійний підхід, а справжню турботу, розуміння та тепло. Хочу зауважити, що всі етапи ЕКЗ дійсно безкоштовні і нічим не відрізняються від платної програми. Я щиро дякую всій команді клініки за чуйність, уважність, щоденну працю, а особливо найкращому лікарю і дуже чудовій жінці Феськовій Ірині Анатоліївні. Ваша робота дійсно безцінна, ви творите дива і надихаєте на майбутнє усіх жінок.